Доброго дня всім. Декілька слів про народні методи лікування. Пам'ятаю випадок, коли я ще був молодим лікарем на інтернатурі. Один поважний лікар говорив про народні методи лікування так. Якби трави допомагали, то корова б жила триста літ, оскільки споживає велику кількість трав у сухому і зеленому вигляді. Тому не експериментуйте з власним здоров'ям, не використовуйте якісь народні методи лікування, а випийте таблеточку від якоїсь хронічної недуги, якщо вона у вас є. Випити таблетку від гіпертонічної хвороби набагато ефективніше, простіше і безпечніше, чим, ну, наприклад, гладити кота. Один із народних методів лікування гіпертонії. Будьте здорові і не забудьте випити таблетку від гіпертонії.